2700 очисна споруда, і вона ваша. Вісьмикамерна модель до 8 чоловік. Акційна, так вона 3300. Чому під акцію? Тому що вона була, як бачите, розмальована. Це була, ми її використовували для виставок. Тобто, коли є виставки, ми брали її з собою, будівельні виставки брали і ставили її біля себе і демонстрували, які очисні споруди у нас прекрасні. От, 8 камер очищення до 8 чоловік, гарно вони функціонують. 2700 з мотором, 3300 вона була в нас по повній. Ну і типу є, але за 2700 її віддамо. Так, щоб ви розуміли, от вона в роботі, як ми її ставили колись давним-давно. От вона грибочок вентиляційний. Дуже, ну, гарно працює очисна споруда. От вона, до речі, щоб ви розуміли, оце вона має всередині отаких самих 8 камер. Це типа така сама модель, тільки оці монтуються залізобетонні кільця, а ця монтується просто сама по собі. Екосистема AlpinSS.